Це столова местна. Диви прямо, диви, яке. Сторону, одини. Прямо боже шедеври. Ой, красиво. Уже... Ход, Тут Ральф сварився, що це неправильно. Угу. І ланчахте. Сандалі завжди в Древньому Римі це поход на саме... Да. да. Обу. Андрівські воїни в сандалях. Континент пройшли. Головне, щоб це піти десь, де сонце немає. Я здохла, одразу як ми вийшли в цей. на сонечко. Ну і на горочку. О, горочка, сонечко. Все говорят по-русски. Да? И по-русски тоже. А, один мужчина не говорит. 140 Я вас думаю. Дорогие мои, если вам больше быстро, будет, не обязательно, что-то говорите. Скажите в делич. Мы вас понесем.

сам <сподарю> Пігко. Ходіш <різов> кілограм цього маліроване відровою. Цілий день так носиш відроводи, нічого привикнеться. Воно лопає. Красиво. Ідемо глибоким лісом, вийшли на якусь полянку.